Guten Morgen, мої любі, швидкий огляд парфумів за трьома категоріями: ціна, пакування і сам аромат. Поїхали. Французький нішевий бренд Alfred Ritchy. Парфуми називаються Larvotto. Larvotto – це назва пляжу, чи в Ніцці, чи в Монако, ну, коротше, десь там на Лазуровому узбережжі. Я вже казав на рахунок цього бренду, що це, ну, не нішевий бренд. Він е, десь посередині між люксом та нішею. Тому що, ну, пакування ви самі бачите яке, ну це люкс. Флакон – це вже інша історія. Флакон – гарний форм-фактор, гарне скло, гарний металевий стопер. Е, На офіційному сайті ці парфуми коштують сто п'ятдесят сім євро за сто мілілітрів. По аромату. От, от по аромату це вже детальніше називається. Дивіться, скільки я його вже зносив. І це, це само про себе каже. Це настільки гарні парфуми. Це настільки е, літній, свіжий аромат. Піраміда буде тут. Не хочу вдаватися в деталі, що там цитруси, не цитруси, ну не, не принципово. Е, ось, от воно все само за себе каже. Це гарний, літній, дуже стійкий, дуже шлейфовий аромат, який, е, я не знаю, от це, це самий компліментарний аромат серед усіх. Ну, ні, ну, звісно, багато гарних, цікавих компліментарних ароматів. Ну, для літа це найкраще. Просто найкраще. От повірте мені на слово. Це настільки гарно, це настільки, так, це кежуально, це не якась там срата ніша, яка там треба додумати, треба розкриття, треба щось таке. Ні, нічого цього не потрібно, не потрібно з цими парфумами. Називається, вони працюють. Вони працюють чітко, вони працюють довго, вони працюють потужно, вони працюють красиво. Так що мій рекомендаціон. Треба брати.